Короче, мужики, не знаю, чи ви мене чуєте. Кроплю картоплю на калим. Як я вже казав, ніхто не хоче їхати сюди, бо тут тяжко заїжджати, виїжджати. Це для всіх унікалів, які думають, що вони мають МТЗ чи ЮМЗ і все будуть робити. Робіть собі! Таких тракторів тут ніхто не хоче і ніхто не може добитися. Тому що він сказав, я сюди не поїду, мені там тих 20 соток це мало, о, і мені далеко і так далі. Так що вся різниця в тому, що сюди просто ніхто не хоче їхати, а не я маю трактора і я роблю. Якщо ти маєш трактора і ти робиш, то ти роби собі. А ти один з другим подумай, чи ти їхав би за 5 кілометрів в інше село, 20 соток картоплі покропити по 15 гривень. І то тут дуже тяжко їздити і так далі. Я їжджу зараз помало, щоб оце трошки більше лишилося, щоб більше виляти. Отакий калим я беру по 8 гривень. Того, що то мої знайомі, вони мені там деякі запчастини дали до трактора, одного з грузів вони мені подарували. Вроді все нормально. Щось там є. Отака картопля в людей, трошки вже жук є, ще в понеділок приїду, буду кропити. Так що все зводиться до того, що до них ніхто не хоче їхати, бо нікому не виходить. А якщо вам виходить, то ви кудись їдете. От чого такий трактор має перевагу знов. Того, що ніхто крім мене не слухає і не хоче їхати. То як ви скажете, кому ліпше, мені чи тому, хто на ЮМЗові чи на МТЗ? Я вважаю, відповідь очевидна. У мене, кстати, сьогодні день народження, нікого не закликаю мене вітати, але день народження, але четвер, будний день, треба щось робити. Вже 28 років дуракові. Ой, бля. Егегей. Ай, викроплює.
Та й такі справи, хлопці, так що набагато чого я до них сюди їздив, огортати і так далі. Того, що сюди ніхто не їде за такі копійки працювати. У нас ціни не такі великі, як в центральній чи східній чи південній Україні. Так що вся справа в тому. А мені мого заробітку хватає. І я скрізь влажу в людей, там суниці, там те, там те, там розвертатися, там треба задом, там боком. Так що за які ЮМЗи, за які МТЗ і так далі мова не ведеться. Так що думайте два рази і слухайте вухами, а тоді щось говоріть і думайте, що ви розумний. Так що ЮМЗ тут просто в сраці. Отаке то. Добре, хлопці, не буду довго знімати. Така робота. Все нормально. Все хорошо. Дай Боже, будьте здорові, радий був бачити.